Номер п'ятий, Олег Печорин, номер сьомий, Микола Романов сорок четвертий, Владислав Якось восьмий і Владислав Навроцький номер десятий. Бачимо, що склад не оптимальний у Legendary Amateurs, а фолам у нас дев'ята хвилина. Петрусь пробиває. Історія. М'яч ведено. Навроцький обігрує. Обігрує Гаделю і підставляється під Давида. Гаделю фолити. Не згоден Гаделя з жовтою карткою, але вона виписана. Отримує у нас Роска. Виконує штрафний, розбігається. Пробиває поворотом, Нестерчук на місці. Широко виконує передачу на Гаделю. Той повертає на Ясінського. Ясінський направо на Наровського. Наровський прострілює на дальню стійку. Гусєв. Обікрав Гусєва Роска, виходить сам на сам з Нестерчуком. Не переграє. Соболєв. Соболєв кидає. Точно на Романова. Від Романова, від коліна відлітає м'яч. До Лефткоста. Петрусь пробиває як собі на Романова, але не розрахувавши, що Микола вже не такий молодий, як Владислав. Спотикається об голкіпера Петрусь. І поки там всі лежали в штрафній зоні. Нестерчук далеко на Сторожика. Сторожик приймає здорово м'яч, прокидає Романова і навіть нам пробив м'яч. Сторожик назад на Ясинського. Ясинський першим дотиком пробиває. Відбиває м'яча і Сергій. Тим самим давши замкнути Петрусю цей прострільний удар. І вже з дев'ятки цю передачу. Роска підслизнувся, але виконав точну передачу на Пічоріна. Пічорін махнув по повітрю, але зачарував, зачарував Олег <laughs> своїм замахом.
На Ясінського. Ясінський першим дотиком. На Сторожика. Сторожик залишає Ясінському. Ясінський скидає знову Сторожика. Сторожик обіграє одного, другого. Сторожик скидав головою і знову на місці Соболєв. Неточна передача від Соболєва. Сторожик пробиває по центру воріт. Роска. Діагональ. Пряч, пряче руку Петрусь за спину. Мовляч, що нічого не було. Петрусь на Сторожика. Сторожик на дальню. І на дальню набігає Микола Ясінський. І Михайло забиває гола. Навроцький проти Петруся. Петрусь виходить переможцем, чіпляється на нього. Навроцький фолить. Петрусь. Петрусь переживає, що йому футболку. Ясінський. Соболєв на місці. Якось проходить передача на Карпеця. Карпець б'є. На місці Юрій Нестерчук. Якось. Роска. Роска. Красиво, елегантно віддає на Якося. Передача Якося прочиталася. три один вихід. Петрусь на Ясінського. І так, ця гармата Ясінського все-таки була розряджена. Ні, противник. Обрізається Нестерчук. Печорін. Довге закидання. Роска відірвався від Сторожика. І Роска з другої спроби переграє він Юрія Нестерчука. Печоріна. І гол від Євгенія Роски. Якщо не помиляюсь, це перше.